Добрий день, українці! Триває 202-й день нашої боротьби. Після 6 місяців найпотужніша армія тікає від військових ЗСУ. А на звільнені території приходять сили сектору безпеки і оборони України, а також наші екстрені та комунальні служби, щоб відновлювати життя та безпеку наших громадян. Почнемо з Харкова та області. Звільнені громади Харківщини вже отримують перші гуманітарні вантажі. Дефіциту продовольства для населення немає. До Балаклійської громади відправили понад 42 тонни продуктів. Чкаловська громада отримала майже 2,5 тонни продуктів. Таку ж допомогу отримують заклади області, які централізовано готують їжу для внутрішньо переміщених осіб. Протягом минулого тижня громади отримали майже 55 тонн продуктів та інші необхідні речі. Своїх ми точно не залишимо в біді. В деокупованих населених пунктах починають роботу структурні підрозділи МВС. Це і національна поліція, піротехніки, ДСНС та інші служби, щоб якнайшвидше повертати порядок і закон в українські населені пункти. Також проводиться фіксування воєнних злочинів росіян, здійснюється обстеження та розмінування доріг, населених пунктів, об'єктів інфраструктури, систем життєзабезпечення. Разом з цим, станом на зараз в Харкові та області тривають аварійно-відновлювальні роботи. Станом на зараз наші служби там відновлюють 167 об'єктів. Це і заклади дошкільної, загальносередньої та вищої освіти, заклади охорони здоров'я, адмінбудівлі, але найбільше працюють над відновленням багатоквартирного житлового фонду. Таких 138 об'єктів. На жаль, Харківщина стала одним із найбільш зруйнованих регіонів від російської зброї. Обстрілами зруйновано 10 890 об'єктів, із яких 7 817 – це житло мирних громадян, приватні будинки та багатоповерхівки. Україна вже має доволі успішний приклад відновлення населених пунктів після деокупації. Приміром, Сумська область. Тут досі ще тривають обстріли і через це невпинно зростає пошкодження критичної інфраструктури та житлового фонду. Станом на зараз пошкоджених об'єктів зафіксовано 2845, але завдяки невпинній роботі вдається відновлюватися і, що головне, забезпечити електричною енергією всі населені пункти, що перебували в окупації та на території яких велися активні бойові дії. А з 1490 населених пунктів Сумщини вже газифіковано 603. В пріоритеті для відновлення об'єкти критичної інфраструктури, мережі тепло, електро, водопостачання. І, звичайно, у фокусі уваги лікарні, заклади освіти, багатоповерхівки. Відновлювальні роботи проводяться безупинно.
Так само невпинно працюють і на Чернігівщині, яка теж була під окупацією. Там кількість об'єктів пошкодженої соціальної та критичної інфраструктури та житлового фонду складає 7 274 об'єкти. Щодо об'єктів електропостачання, в результаті бойових дій було пошкоджено 952 об'єкти електропостачання. Це і підстанції, повітряні лінії, трансформатори. Вже заживлено всі населені пункти, що перебували в окупації та на території яких велися активні бойові дії. В газових мережах пошкодження зазнали 220 об'єктів. І вже на всіх об'єктах проведені заходи з локалізації та ліквідації аварійних ситуацій. 99% споживачів з газом. Тривають роботи з відновлення критичної інфраструктури, лікарень, закладів освіти та домівок наших громадян. На Житомирщині вже вдалося відбудувати 890 об'єктів. Це і адмінбудівлі, 712 приватних житлових будинків. А ще заклади охорони здоров'я, центри надання адміністративних послуг і багато інших об'єктів. І на цьому ми не зупиняємось. Команда президента, уряд, парламент, ЗСУ, українці та численні міжнародні партнери. Тримаємо оборону, повертаємо та відновлюємо Україну. Ми українці, а значить, переможемо.